Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. У нас тільки що відбулася сесія міської ради, мабуть, сама коротка за нашу каденцію. Це ми, депутати, надали згоду нашому комунальному підприємству «Теплокомуненерго» на заключення договору з «Нафтогаз Трейдинг» на подачу нам газу. Це було необхідно, і щоб ми з 1 листопада були готові в будь-який час вже включити опалення в нашому місті. Дякуючи депутатам, рішення було прийнято одноголосно, і я зараз підпишу рішення сесії, ми подамо, і ми з 1 листопада вже будемо з газом, з заключеним договором. Да? Також ми прийняли рішення на сесії, а заключене з нашою сусідньою громадою, Великодолинською громадою, підписання договору о співпраці. Це нам розширює наші повноваження. І я вже казав і депутатам, ми будемо працювати, ми сусідні громади будемо працювати. У них дуже добре сховище, як підземна школа, і наші дітки туди теж зможуть, там першачки, з'їздити, подивитися, понавчатися там в безпечних умовах. Так що сесія пройшла, було прийнято два рішення, прийнято одноголосно. Дякую всім депутатам за цю працю і хочу всім побажати, щоб у нас було тихо і щоб всім доброго вечора і доброї ночі.